Я, чесно кажучи, до сих пір, я вже 2 роки з адвокатом працюю, щоб повернути собі бойові. І адвокат мені тільки вчора сказав, що частина знову тягне те, щоб не видавати документи, котрі потрібні для суду.
А які бойові?
Бойові виплати, котрі ще з бойових задач мені не заплатили.
До сих пір не заплатили.
До сих пір. Мене в СЗЧ кидали. Я був просто. Я коли виїжджав в Америку, да, мене закидували в СЗЧ, я був як дезертир в країні майже.
А яку суму тобі заборгувала військова частина?
По моїм підрахункам, я не знаю, скільки нарахують, ну десь півмільйона гривень буде.
І тобі зараз для цього прийшлося наняти адвоката, щоб забрати свої гроші.
Ну, це навіть не наняти, це добрі люди, дякуючи їм, допомогли на рукопотисканні зайнятися цією справою.
Як довго ти вже вибиваєш свої гроші?
2 роки.
Тобі тільки за бойові винні, чи ще й заробітна плата за той період?
Ну, от якраз нещодавно я ще дізнався, що мені ще відпустку неправильно прорахували. Там ще, до речі, 1200 нарахується, вже 700 тисяч, да? Непогано, я думаю. В будь-якому випадку я би, як би я не розпоряджався, але це мої гроші. Да? І суть навіть не в грошах, суть в тому, що це я не одиничний випадок.